У Радивилові місцевий мешканець застрелився з мисливської рушниці. Людині було п'ятдесят вісім років. Чоловік проживав самотньо, за ним доглядала сусідка. Саме вона і виявила людину вже мертвою у власному будинку.
Володимир вистрілив собі з зареєстрованої рушниці, один, зробив один постріл в шию. Його виявила сусідка, яка доглядала за самотнім стареньким дідусем. Прийшовши в черговий раз до його будинку, вона знайшла його тіло на ліжку в одній із кімнат.
Згідно з процедурою, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства. Втім, міліціонери вже майже певні, що це було самогубство. Кажуть, загиблий чоловік про наміри вчинити суїцид рідним ніколи не натякав. Втім, останнім часом важко хворів. Можливо, саме через недугу вирішив звести рахунки із життям.
Даний чоловік хворів на рак легенів з осені минулого року. Вона стрімко розвивалася, і чоловік через то дуже сильно страждав психологічно.
Якщо підозри правоохоронців підтвердяться після висновків судово-медичної експертизи, то кримінальне провадження буде закрите.